Сьогоднішній інтернет дещо відрізняється від того, яким його задумували його засновники. Мрійники-програмісти у вісімдесятих-дев'яностих мріяли про місце, вільне від цензури, небезпек із вільним доступом до інформації та освіти. Але свобода слова перетворилася на свободу пропаганди. Замість ринку без кордонів діє даркнет із забороненими речовинами. А дійсно корисну інформацію ми маємо шукати серед тонн спаму, фейків та потоку інформації. Мене особисто життя до такого не готувало. А поки ми бідкаємося, нелегальні онлайн-казино, спам і скам приносять власникам колосальні прибутки. Понад половину нашого трафіку контролюють техногіганти, яких умовно називають джі еф ем. Це Google, Amazon, Facebook, Apple та Microsoft. Сучасний ринок соцмереж поділили між собою Meta, Google та Twitter. Всі ці компанії збирають інформацію про кожного з нас, щоб потім продавати нам рекламу і заробляти на цьому мільярдні статки. Завдяки мікротаргетингу можна показувати рекламу кільком людям або навіть одній людині. Так, це дорого, але неймовірно ефективно. І все це працює завдяки стеженню за нашими діями в інтернетах. Кожна наша дія у централізованих сервісах є частиною цифрового сліду. Якщо хочете дізнатися більше про цифровий слід, відео про нього є у мене на каналі. Щоб наші приватні дані залишалися приватними, є альтернативи. І одна з них – це децентралізовані соцмережі, зокрема Mastodon, про який і піде мова.
I think we were naive about the flip side of that coin.
Ми були недалекоглядні щодо зворотнього боку монети.
The whole generation is more anxious, more depressed.
Усе покоління більш схильне до тривоги, депресії. У мене завжди було відчуття, що глобально це на краще, але зараз я вже не впевнений.
I always felt like fundamentally it was a force for good. I don't know if I feel that way anymore.
На перший погляд, децентралізовані соцмережі можуть нагадувати Twitter або Facebook, але так лише здається. Ними зазвичай керують некомерційні організації, що існують на донейти. Роботу інстансів, себто частин децентралізованих мереж, підтримують ентузіасти, які самостійно платять за оренду своїх невеликих серверів. Децентралізовані мережі не мають реклами і, відповідно, не збирають дані про своїх користувачів, щоб продавати її рекламодавцям. Компанії на кшталт Гугла, Фейсбука чи Твіттера розробляють надскладні алгоритми для дослідження інтересів аудиторії. Все це робиться, щоб ефективно показувати рекламу, а отже і заробляти гроші. Якщо немає реклами, то і збирати наші з вами дані не потрібно. Стрічка новин у децентралізованих сервісах на кшталт Мастодону формується у хронологічному порядку. Такі соцмережі не ставлять на меті затримати нашу увагу так, щоб кожен користувач проводив у соцмережі якомога більше часу. Ще децентралізація крута тим, що адміністратор сам може писати правила спілкування на своєму сервері. Тому в Мастодоні немає цензури і вас не заблокують за фото покращених російських солдат або образу почуттів окупантів. Якщо правила вашого Мастодон серверу зміняться на гірше, ви завжди можете просто переїхати на інший сервер, зберігши всі свої дописи, підписки і підписників.
Mastodon – це децентралізована соцмережа з лімітом публікацій у п'ятсот символів. Mastodon створив німецький програміст Євген Рочко. Першу версію було створено дві тисячі шістнадцятого року. Тоді Рочко був єдиним розробником, і відтоді основне джерело прибутку соцмережі – це донейти, а також грант від Європейської комісії. Окрім цього, це open-source проєкт, тобто його вихідний код відкритий всім охочим. Mastodon не має єдиного сервісу. Щоб зареєструватися, користувач обирає собі будь-який сервер, де і створює аккаунт. Так само, як і електронну пошту можна створити на будь-якому сервері – Gmail, Ukrnet, Yahoo чи безлічі інших. Всі сервери Mastodon пов'язані між собою завдяки Fediverse. Це мережа децентралізованих сервісів на незалежних серверах. Mastodon дозволяє читати і коментувати користувачів, зареєстрованих на будь-якому іншому сервері. Так само, як користувач із Gmail та Ukrnet можуть листуватися один з одним. Через незалежність ці сервери називають федеративними сервісами.
Українські інстанси Mastodon є частиною Fediverse – сукупності децентралізованих сервісів, сервери яких можуть спілкуватися між собою напряму. Наприклад, якщо ви користувач Твіттера, ви не можете напряму комунікувати з користувачем Фейсбука. Вам потрібно бути залогіненим у своєму сервісі і спілкуватися з такими ж користувачами цієї соцмережі. У Fediverse все абсолютно навпаки. Зареєструвавшись на одному локальному сервері, ви можете спілкуватися з користувачами будь-якого іншого сервера.
Серверами у Fediverse можуть керувати як окремі люди, так і групи людей чи компанії. Кожен інстанс може мати власні правила модерації. Більшість серверів відкриті до реєстрації для всіх, тоді як частина серверів дозволяє реєструватися лише за запрошенням або вимагає схвалення адміністратора.
Коли вперше чуєш про мастодон, все виглядає доволі незвичним, адже в назві доісторична тварина, якої вже не існує, замість звичних твітів – тутси або дмухи. Зовні мастодон нагадує Твіттер, але архітектура і логіка абсолютно інша. Твіттер – це є централізована соціальна мережа з єдиними серверами, які хостяться десь в Америці. Тоді ж як такого поняття, як соціальна мережа Mastodon, по суті не існує. Адже Mastodon складається з десятків і тисячів інстансів або локальних серверів, які започатковують звичайні користувачі.
Щоб створити власний сервер, його власник має погодитись із базовим набором правил, серед яких заборона ненависті, сексизму, переслідування, расизму, гомофобії або будь-які інші порушення законів Німеччини, де і розробляється цей продукт. Після цього модератори самі стають відповідальними за дотримання правил на власних серверах. Окрім того, сервери можуть об'єднатися і блокувати інші інстанси, які порушують загальні правила. Такі сервери зможуть продовжити роботу, але уже не будуть доступні для спілкування із зовнішнім світом.
Варто пам'ятати, що адміністратори локальних інстансів мають доступ до усіх даних користувачів. Тому перед тим, як приєднуватися, поцікавтеся, що це за адміністратори та яка організація стоїть за інстансом. В ідеалі керувати інстансом повинна спільнота локальних користувачів, де один адміністратор надає доступ адмінські права найбільш відданим членам спільноти, які колегіально вирішують долю цього інстансу. Але це набагато краще, ніж технологічні гіганти, про яких ви нічого не знаєте, до яких ви не можете достукатися, коли у вас виникають проблеми із соціальною мережею.
Мастодон підтримує звичні для соцмереж опції – відповіді, репости, додавання в обрані, закладки та хештеги. Ретвіти тут називаються boosts, тобто підштовхування, а цитування постів поки що немає. Дописи називаються тутс, це у перекладі гудки або ж дмухи. Це звук, який видає мамонт, маскот цієї соцмережі. Сюди можна публікувати фото, відео, звук та опитування. На відміну від Твіттера з його лімітами, відео та аудіо в Мастодоні можуть мати будь-яку довжину і розмір файлу до сорока мегабайт. Також можна показувати свої пости лише підписникам, вказаним людям або взагалі зробити їх видимими лише для себе. Ну і врешті, з версією чотири крапка нуль тут нещодавно з'явилося те, що так і не змогли десять років зробити в Твіттері – редагування постів. Щоб підписатися на користувача іншого серверу, треба скопіювати його адресу і ввести в пошуку на своєму сервері. Далі ви будете бачити всі свої підписки, незалежно від серверів, де вони розташовані. Також користувачів із інших серверів видно в глобальній стрічці, де підписка працює за один клік. Однією з причин створення Мастодону дві тисячі шістнадцятого року були чутки, що Twitter можуть продати мільярдеру із суперечливою точкою зору. І ось цей день настав, коли Ілон Маск таки купив Twitter. Проблеми почалися ще до купівлі, коли Маск півроку то погоджувався, то знову відмовлявся від угоди. Спочатку стверджував, що кожен десятий аккаунт – це бот, а потім провів опитування серед підписників про розблокування Дональда Трампа і таки розблокував його із перевагою у три з половиною відсотки. Також сам Twitter струсунули масові скорочення, зокрема і відділу модерації. Загалом із компанії було звільнено понад половину працівників і все керівництво. Відтепер всі ключові рішення для майже мільярда користувачів залежать від настрою і забаганок однієї людини. Крім цього, Маск має доволі дивне уявлення про свободу слова. Тому Дональд Трамп, прихильники пласкої землі, антиваксери, комуністи, нацисти та любителі руського міра – для нього це люди з іншою точкою зору. Він вважає, що треба дозволити буквально будь-які висловлювання. Але це класична помилка людей, що плутають свободу слова і свободу пропаганди. Адже саме свободою слова та ж сама Russia Today або інші московицькі пропагандисти виправдовують свої фейки, називаючи їх новинами.
І вишенькою на цьому торті з Шарія стало скасування політики щодо заборони дезінформації стосовно ковіду, завдяки якій Twitter з дві тисячі двадцятого року забанив понад одинадцять тисяч акаунтів. Тож не дивно, що деякі твітеряни задумалися над пошуками альтернатив. І протягом місяця на Мастодоні з'явилося понад тисячу нових серверів і зареєструвалося півмільйона користувачів. Та й куди переходити ми маємо. Українські сервери Мастодону почали масово з'являтися наприкінці серпня, а вічні твіттерські скандали і шакалячі експреси лише прискорили ріст їхньої популярності. Велику роль тут зіграла простота і децентралізація Мастодону.
Перший локальний інстанс Мастодона в Україні був створений ще кілька років тому, але Mastodon набув розголосу після того, коли у Твіттера виникли проблеми після купівлі цієї соцмережі Ілоном Маском. Українські користувачі почали мігрувати на Mastodon, очікуючи, що ця соціальна мережа буде простором абсолютної свободи і не буде жодних обмежень. Однак це не так. Адже користувачі приєднуються до інстансів, у яких є свої правила, які пропонують адміністратори цих інстансів. Відповідно, користувачі повинні ознайомитися з цими правилами, і якщо вони згодні, то вони приєднуються. Однак очікувати, що можна на цих інстансах робити все, що завгодно, було б помилково.
Як розповів Віталій Мороз, український проєкт децентралізованих серверів для спілкування започаткували на самому початку повномасштабного вторгнення російської злодерації через можливу загрозу відключення інтернету під час війни. Доступ до Фейсбуку, Телеграму, Signal, WhatsApp і новинних сайтів вимагає доступності точок обміну трафіком із зовнішнім світом. Якщо зв'язок із ними зникне, користувачі могли би продовжити тримати зв'язок через децентралізовані сервіси, використовуючи Bluetooth або мережі локальних провайдерів, що матимуть доступ до цих серверів. Сьогодні локальні сервери Мастодону діють у дев'яти містах – Києві, Харкові, Полтаві, Миколаєві, Рівному, Одесі, Херсоні, Хмельницькому і уже два у Львові. Згодом з'явиться ще кілька. За жовтень-листопад до Мастодону приєднався понад один мільйон людей, а над розробкою мережі тепер працює навіть кілька колишніх працівників Твіттера. Ця мережа може стати як безпечнішою альтернативою звичним соцмережам, так і запасним майданчиком, де буде зберігатися увесь контент у випадку блокування аккаунту у Твіттері. Якщо ви не хочете остаточно переїжджати, ви можете налаштувати автоматичний кроспостинг всіх ваших постів із Твіттера до Мастодону. Команда громадської організації «Інтерньюз Україна» зараз активно розвиває федеративні сервіси в Україні. Це робиться за підтримки Міністерства закордонних справ, торгівлі та розвитку Канади.
На початок грудня в Україні діяло вже сімнадцять серверів Мастодону. Їхній список я залишу в описі під цим відео. Особисто мені ідея децентралізованих мереж дуже близька. Я готовий платити за соцмережу, якою користуюся і якій довіряю, знаючи, що мої дані не будуть продаватися рекламодавцям. До слова, уже кілька українських медіа мають свої акаунти в Мастодоні. Так само зробили і лідери суспільних думок. Може, час спробувати і тобі. Всі посилання я залишаю в описі до відео. Побачимось!